Запоріжці, починаючи з двадцять четвертого лютого, життя кожного з нас розділилося на до і на після. Тоді в нашій країні розпочався новий відлік часу. І тепер кожен новий день для нас – це ще один день на складному шляху до нашої з вами перемоги, до нашої з вами повної свободи. Усі ми зараз об'єднані і саме спільною метою вигнати ворога та жити у вільній та мирній Україні. Тому дякую кожному за згуртованість, за віру, за силу духа, за патріотизм. А тепер, за традицією, декілька слів про ситуацію на лінії розмежування на Запорізькому напрямку. Минулої доби ворог обстріляв позиції наших військових в районних населених пунктів Оріхівщині, Гуляйпільщині, Пологівщині та Василівського району. А неподалік Оріхова, Гуляйпільського та Щербаків рашистські окупанти завдали авіаударів. Окрім того, російська наволоч продовжує вести війну проти мирного населення нашого регіону. Учора до Головного управління Нацполіції надійшло сорок п'ять повідомлень про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури у Запорізькому та Пологівському районах. І поки оці рашистські солдати, а точніше істоти без честі і совісті, воюють з мирним населенням, руйнуючи їхнє майно, руйнуючи їхнє життя, українські герої професійно боронять Запорізький край від оцього тотального зла і з несамовитою люттю б'ють ворога. Ми низько вклоняємось нашим захисникам та захисницям і дякуємо їм за ще один день, новий день, новий день до нашої з вами перемоги. Обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава!